Усіх вітаю! Декілька днів тому я придбала ось цю красуню рожево-золотистого кольору з діамантовим напиленням, яке переливається в сонячному промінні. Це справді красуня. Ну, друзі, пожартувала я трішки, та й досить. На рахунок красуні. Вона справді красунею була. Сподіваюся, ось це залишки її краси, сподіваюся, що прийде день, і вона знову стане красунею, і ми зможемо помилуватися її цвітінням. Це орхідея Каріна або ж Африканський захід. Яка її коротенька історія? Десь місяці півтора тому я проходила повз крамницю і зауважила на вітрині прекрасне цвітіння Каріни. Воно справді вражає, воно справді дуже гарне. Я стояла, милувалася. Чесно кажучи, я щось не пригадую, щоб я бачила, як вона цвіте, як то мовиться, вживу. Ну, і ціна, звичайно, була її десь понад чотириста гривень. Подивилась, помилувалася та й пішла. І ось декілька днів тому я знову опинилася біля цього магазину. Зайшла, дивлюся, стоїть Каріна. Там ще залишалися по високій ціні, здається, зо два екземпляри, а ця таки добряче переоцінена. Передусім, що мене цікавить, це коренева система. Звичайно, що вона була залита. Наші продавці щедрі на воду і поливають орхідеї, немов гарбузи якісь. Розговорилася з продавчинею, і вона щиро зізналася, що орхідеї це не її. Ну, зрештою, не можна їй ставити це як якийсь недолік, як мовиться, хто на що гаразд.
Передусім, я звернула увагу на кореневу. Подивіться, корінці ці досить хороші. Хоча, ще раз підкреслюю, вона в мене сохла вже, напевне, з тиждень. Було дуже залито. Корінці були якісь таким жовтим відливом. Чи то вони сонця давно не бачили, чи перелиті вони були, не знаю. Дивлюся, позеленіли, повідходили, хоч мають якісь плямки на собі. Але це добра ознака. Рослинку я тримаю на вікні. Це я вам принесла сюди показати, бо тут непогане освітлення. А так вона в мене на карантині перебуває на вікні, де ніхто не росте, де крім неї нікого нема. Квіточка мала три стебла. Ну і відповідна ціна через то така висока. Але нічого. Я дочекалася, поки підсохла коренева. І сьогодні ми її проведемо обробку від кліщів і від різної нечисті, яка полюбляє гризти листочки або під'їдати корінчики. Сьогодні гарний сонячний день, один з небагатьох, які вже нас попереду чекають, тому що листопад, скоро стане холодно. Тому оброблятиму я її на вулиці. І так, друзі, я буду використовувати фітоверм. Він для мене дуже добрий, він себе зарекомендував добре у роботі з фіалками, і так само я задоволена ним при роботі з орхідеями. Щоправда, бажано обробити два рази. Хоча в мене був добрий ефект і при одноразовому використанні. Раніше це був білоруський препарат, тепер, дивлюся, його виробляє Харків. Виробник пропонує ось цю ампулу на пів літри рідини. Я для кращого ефекту використовую ось ця півлітрова пляшечка, десь пів пляшечки, плюс-мінус двісті п'ятдесят мілілітрів. Це не суттєво. Фітоверм має подвійний ефект. Власне, тут так і написано: інсектицид та акарицид. Тобто він діє на різних комашок, трипсів, попелиці, але і на кліщів. Саме акарицид допомагає при кліщах.
Отож, беремо ампулу, відкриваємо. До речі, водичка має бути тепленька. Тоді воно краще діє. Беремо так. Ось. Це так, щоб не порізатися, бо в мене був випадок, коли я серйозно поранила руку. Ось так виливаємо. Ось. Ось так виливається. Це викинемо сміття. Ось так ми збовтуємо. Він має дещо такий хімічний запах. Закручуємо. І зараз принесемо нашого пацієнта. Отже, що я робитиму? Передусім, перед оприскуванням я обріжу стебла. У мене є такий досвід цікавий. Влітку я так само купила відквіташку, вона ще мала декілька квіточок. Я вирішила їх не зачіпати. Обробила фітовермом рослинку, поставила її на підвіконня, а коли підійшла через годину, просто зачудувалася. На стеблі, в рядочок, немов у черзі, сиділи борошнисті червеці, які вилізли з ґрунту і, рятуючись від хімічної атаки, підібралися до самого верху, до самої квіточки. Отож, щоб нам було легше це працювати, я витягаю ось це, ось цей патичок і обрізаю ось так, напевне. Тут обрізали. Наступна черга за ось цим квітоносиком, хоча я лишаю. Тут є брунючки, можливо, вони прокинуться. І наступна черга ось. Ось так залишила такі три цурпалочки і починаємо обробляти. Ось так, щиро, щедро.
Якщо ви робите це в приміщенні, у кожного з нас десь у зимових куртках є ковідні масочки, обов'язково одягайте на обличчя, щоб захистити дихальну систему і не дихати цим. Рослинка – це інакше, ми її рятуємо, а себе ми будемо знищувати, тому не потрібно цим дихати. Одягнімо масочки, доживемо до пасочки. Ось так я це роблю. Я це, у мене тут лишиться ще його, я, можливо, ще це зроблю десь за годину. Пролию, нічого страшного. Коренева система підсохла, я чекала, коли це станеться, щоб я могла обробити. Ось так, щиро, щедро, в пазухи. І наступне. Я беру такий мішечок, я маю, такий зіп-пакет великий, кладу красуню у зіп-пакет, щоб уся нечисть не мала доступу к кисню. От, і швидше загинула. Ще, що я ледве не забула сказати. Фітоверм добре працює при температурі двадцять чотири двадцять п'ять або й вище градусів. Тепер у наших помешканнях, безперечно, холодно. Але сьогодні я збираюся щось там на кухні куховарити, пекти, тому я його поставлю біля духовки і залишу так. Наразі це усе. Отож, друзі, завершальна частина відео. Я його мала зняти для вас ще вчора ввечері. Але техніка іноді живе своїм життям, тому камера чомусь відмовилась працювати, і мені довелося чекати уже наступного дня, тобто сьогоднішнього. Орхідею ми обробили в обід. Вона простояла, оприскана фітовермом і закрита у мішечок шість годин. Я думаю, що цього достатньо, щоб загинули різні паразити, які у подальшому нам би псували рослинку. Але обов'язково хочу вам показати і розказати. Після того, як я її витягнула з мішка, вона, безперечно, була мокра. Усюди в пазухах, особливо в центрі, була рідина.
Тому обов'язково, незалежно від температури, чи у вас холодно, як холодно, то це взагалі критична ситуація. І навіть якщо тепло, не ризикуйте, не залишайте на цілу ніч мокру орхідею. Промокніть їх серветками, пазухи листочків і особливу точку росту, центр. Тому що трапляються випадки, дуже їх багато буває, розповідають орхомани, розповідають блогери, що орхідея гине. Особливо, коли ця орхідея до вас прийшла десь з магазину, ви сумніваєтеся у стані її здоров'я. Ці серветочки – це є запорука того, що вона буде врятована і не загине. Це відео, перед тим, як його змонтувати, в моїх, так би мовити, архівах пролежало тижнів три. І за цей час з Каріною відбулися суттєві зміни. Їй сподобався мій догляд, і як подяку за це на відрізаних квістоносах вона стала нарощувати пагони. Видала ось тут невеликий пагінець і трішечки менший на цьому стеблі. А ще вона нарощує маленький листочок. Ось цей листочок виріс невеликий, він не мав сили наростити масу листову, і тому вона стала другий випускати. І покажу вам гарну кореневу систему, яка віджила. Любімо наших друзів орхідей, доглядаємо їх. Це дуже вдячні рослини. І вони нас будуть довго тішити своїм цвітінням. До нових зустрічей!